Ну і зараз поговоримо про нові призначення, про нове військове керівництво, адже саме від їхнього командування, ну, залежить дійсно те, як, по якому напрямку далі піде війна, підуть бойові дії. Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, доєднується до нашого ефіру. Ну, я сподіваюся, звісно, він як людина військова краще зможе це все пояснити. Вітаю вас, пане Родіоне, слава Україні!
Я вас вітаю, героям слава, бажаю здоров'я вам та глядачам.
Навзаєм бажаємо здоров'я і вам, пане Родіоне. Хотілося б дуже почути все ж таки, які ваші очікування від приходу на посаду головнокомандувача Олександра Сирського, бо, ну, і військовим з ним воювати, цивільним, які теж стануть військовими. Ми розуміємо, що всім доведеться пройти цей шлях. Теж вони дивляться в цей бік. Які ваші очікування, які проблеми, на вашу думку, він повинен вирішити, можливо, які в силу тих чи інших причин, ну, чи не вирішувались до кінця, чи якось, можливо, не так, як треба, треба нових підходів шукати?
Почну відповідь з того, що оцінювати персоналі не буду. Ми все ж таки, і безпосередньо я все ж таки військовий, і я рахую, що я компетентний військовий, і це не в моїй парафії оцінювати, да, скажімо так, ту чи іншу кандидатуру. Але в цілому скажу щодо зміни. Системні зміни потребують будь-які державні структури, системні зміни в будь-яких державних структурах, у тому числі в армії, є тільки на позитив. Ці системні рішення допоможуть не тільки освіжити, скажімо так, командуючий склад, а й, можливо, внести якісь нові, скажімо так, інноваційні речі в Збройні Сили України. Тому, якщо до характеристики, я її не дам. Якщо до певних змін, то, знаєте, як говорять, ці зміни, вони на краще. І так чи інакше, всі перезавантаження в керівному складі, вони є на краще для того, щоб так чи інакше стряхнути систему. Десь може скинути лишнього з системи, десь може покращити якісь процеси. Щодо роботи взагалі, що, на мою думку, безпосередньо треба системно налагодити і в яких напрямках потрібно попрацювати. Ну, по-перше, це певна бюрократизація сьогоднішнього війська, да, вона в деяких етапах дуже уповільнює розвиток безпосередньо Збройних сил. Друге, це і основне, це допомога нашій владі, допомога нашому законодавчому, да, корпусу, це впровадження, врешті-решт, закону про мобілізацію, демобілізацію. Ну і налагодження безпосередньо логістичних процесів, а саме я маю на увазі комплектацію нашого війська. У тому числі я рахую і підвищення кваліфікованої підготовки, процесу підготовки нашого війська. Ну і саме основне, да, це впровадження інновацій. На сьогодні вже були зроблені перші кроки, це створення сил безпілотних і безпілотних систем, наземних і повітряних. В цьому форматі робота вже почалася. Нам потрібні тепер системні рішення і концепція цього напрямку.
Вчора хтось, зараз не пригадаю вже навіть хто, в мене в ефірі сказав про те, що є от командири оборони, є командири наступу, і що Олександр Сирський, ну саме от такий командир наступу. Пане Родіоне, чи варто очікувати, ну, якихось проривів в цьому контексті, і чи загалом зараз, ну, реально перейти в якийсь активний наступ, зважаючи на ті умови і по забезпеченню боєприпасами, так і по забезпеченню особовим складом? Чи, ну, можна тут очікувати якихось змін в нашій тактиці і стратегії?
На мою суб'єктивну думку, в цьому форматі я б нічого не очікував. Не тому, що в нас один чи інший командуючий, не тому, що є якісь певні проблеми в цілому. Це фундаментальні процеси, які змінюються в нашій армії. По-перше, ми ніколи не наступали. В прямому сенсі цього слова, ми до широкомасштабного вторгнення ми ніколи не намагалися захопити, як Росія, да, захоплює зараз Україну, нашу незалежну країну. Ми ніколи ні на кого не стрибали і ніколи не впроваджували великі наступальні дії. Сьогодні ми тільки вчимося і тільки вчимося, як і захищати нашу землю, що вдало нам вдається, так і робити певні наступальні дії. Тому в цьому форматі головне – це життя людей, головне – це виживаємість наших Збройних сил України і правильне планування. Тому цей процес не залежить від командуючих, цей процес мало як залежить, але в принципі залежить від логістичного, да, там напрямку, а в цілому він фундаментально залежить від навиків і концепції Збройних сил України. На сьогодні ми тільки почали розвивати штурмові підрозділи, ми тільки почали застосовувати певні наступальні дії. В нас це виходить, але все не буде так швидко, як хотілося б.
Я чому про це питаю? От зараз, можливо, ну, словом, ви сказали, не характеризуєте персоналі, я абсолютно з цим погоджуюсь. Ну, тобто це не та історія, так? Тому що є головнокомандувач, перед яким стоять конкретні завдання, прізвище – це вже питання десяте. Але от чому в прив'язці, мушу все ж таки задати вам питання, в прив'язці до попереднього.
Тому що, ну, вам, очевидно, так само траплялись, і я не можу зрозуміти, чи це російська ІПСО, але з іншого боку, це пишуть, ну, і українські деякі військові про те, що, ну, доволі такими жорсткі методи керування військом бувають, ну, характеризують доволі жорсткими методами керування військом Олександра Сирського, і навіть, ну, епітети такі звучать жорсткі, дійсно в стилі більше російської пропаганди, там м'ясник, генерал 200 там і так далі і тому подібне. Тобто, звідки ноги ростуть в цього, пане Родіоне? Бо насправді мені, ну добре, от з цим просто я потім, можливо, уточню ще, чому я про це питаю, і як, ну, як до цього ставитись, що з цим робити. Це ж важливо теж, бо це і репутація так само воєначальника.
Дивіться, я нічого нового не скажу такою фразою, що армія – це жорстка система.
Угу.
Армія – це чітка підпорядкованість, ієрархія. Армія – це виконання наказів і безпосередньо самі накази в якості бойових розпоряджень і адміністративних дій. Тому в цьому форматі я рахую, що всі ці медіа, скажімо так, закиди – це більше чи російське ПСО, чи вже грання політиків всередині нашої країни саме на нервах українців. Ще раз хочу повторити, що кандидатура командуючого – це командуючий не воює сам, командуючий воює в команді. Командуючого є команда з підпорядкованих йому людей. І в цій історії це і в цих системних рішеннях це більше командна робота і робота на взаємоповагу і на взаєморозуміння. Тому такі закиди в адресу нового командуючого я рахую це виключно медійними закидами, які з реальністю не зовсім є суміжними.
Дякую дуже вам за відповідь, пане Родіоне. Ну і тоді ще спитаю вас про Анатолія Брагилевича, нового начальника Генштабу. Не, знову ж таки, це не історія про персональну, просто хочеться зрозуміти, бо про нього, на відміну від Сергія Шаптали, ну, скажімо так, на загал не дуже багато інформації і було до цього. Ну і, відповідно, так само суспільство не дуже. Прізвище Шаптали вже було на слуху, з Баргилевичем поки не так.
Да, хочу скористатися у тому числі нагодою і пояснити всім цивільним. Військові – це не медійні персони, військові – це не поп-зірки, це люди, які системно, ієрархічно підпорядковано виконують свої задачі. І якщо ми з цивільної, да, з медійної точки зору не знаємо про одного чи іншого кандидата, Це не означає, що цей кандидат і ця людина, яка стала на посаду, не є професіоналом. На сьогодні дуже багато військовослужбовців офіцерського складу, вищого офіцерського складу зараз рухаються по системі, приймаються системні рішення, і я надіюся, всі ці рішення так чи інакше, вони зіграють лише на позитив і на розвиток нашої обороноздатності безпосередньо системи Збройних сил України.
Ні, я це розумію. Я просто мав на увазі, можливо, ви по роду служби там стикались, скажімо, з паном Баргилевичем, тому що з паном Сирським там третя штурмова дуже добре знайома, та ж оборона Бахмута. Там, до речі, теж деякі бійці теж там описують його з цього боку, але знову ж таки я не про це. Просто от якщо перетинались, можливо, от з паном Баргилевичем, то от, що би ви про нього сказали? І про пана Сирського з власного досвіду, може.
Щодо Баргилевича, він працював начальником штабу, якщо я не помиляюся, угруповання Хортиця. Це угруповання вдало реалізовувало управління, тому це один з тих професіоналів, який, як то кажуть, не перший рік в справі, який, як то кажуть, не перший рік на війні і працює саме в напрямку захисту і незалежності нашої держави. Щодо Сирського, Сирський, тут мало чого можна сказати, все є на поверхні. Ця людина дуже відома не тільки у війську, а й в медійному просторі. Про неї там дуже багато говорили і до сих пір говорять з приводу вдалих проведених операцій, які він очолював. Ну, знову ж таки, хочу повторити, що це не виключно заслуга Сирського, це заслуга команди, яка очолювалась їм під час роботи. Тому в цілому всі ці зміни, вони структурно, на мою думку, тільки поліпшать роботу Збройних сил України, тому що системні перезавантаження, вони в цілому відіграють на державних структурах тільки в позитивному форматі.
Дякую дуже, пане Родіоне, за оптимізм. Сподіваюсь, заспокоїли ви частину тих наших глядачів, які там вже б'ють в набат, кричать «караул, все пропало». Тому дякую вам надзвичайно за цю розмову, за роз'яснення, за ваше бачення.
Дякую.
Родіон Кудряшов, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку. Говорили.